Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, нам тут в річці Сіофра залишилось тільки дослідити то, що ми зараз можемо, бо не рахуючи міста Накрон, яке ми зараз не можемо попасти, можемо тільки от сюди. Тут є такий острівець, і ми можемо тільки сюди попасти, і то за допомогою. Зараз, так, треба нам вернутися до чотирьох дзвіниць. І за допомогою ключа ми зможемо туди потрапити. Так, шукаємо ті чотири дзвіниці. От вони тут. Так, і шукаємо дзвіницю, яка нам потрібна. І за допомогою того ключа такого хитрого, де він у нас тут є той ключ. Я вже показував, от у нас якраз ще один є. І залишиться у нас тільки ще одна дзвіниця, де ми можемо буде потрапити. Азура, здається, але у нас ще треба знайти ще буде один ключ. Так. Щоб сюди попасти, то нам треба ніби сюди. Зараз прочитаємо. От, вічне нічне небо. Так, щось подібне. Давайте активуємо. І попадемо туди. Подивимося, що вони там нам так заховали. О, попали на якийсь як метеорит. Таке враження. Так, нам треба спуститися вниз. Йдемо. Так, кудою, щоб не впасти. Тут бачу спуск. Ага, вон там треба на той. Так, тут ще можна зіскочити. Опа. І сюди, і сюди треба. Так. І тут ще от на ті руїни. Так, все. От ми і спустилися. Вон, бачу, там якраз є лут. Ага, тут ще вон конвалія росте. Так, забираємо конвалію другу. І я так розумію, що для цього лута ми сюди і потрапляли. От таке у нас такий амулет. Дивимося, що він нам дає.
Так, де той амулет? От він. Так, ні, от той. Так, він. Ага, підвищує імунітет, живучість і концентрацію. Так, ага. А давайте ми ще застосуємо от той от амулет, той, що ми знайшли минуле відео. Він підвищує інтелект, мудрість, віру і чаклунство, але збільшує урон. Давайте подивимося, як він буде себе вести. Так, отут є ще міні-бос. Давайте вже спробуємо з ним повоювати. Так, тут лицаря викликати, бачу, не можна. Ну, давайте. А давайте зразу, може, лапку з'їмо. Так, ну давайте пробувати. Правда, тут немає як розвернутися добре. Ох ти. Так. Ага, магія у нас закінчується. Так, ага, він нас підтискає. Тікаємо. Так, давайте ще флягу вип'ємо. І доб'ємо його. Отак, не встиг він навіть злетіти. А, ну всього 4000 рун. І нічого нам з нього не випало. Тобто сюди можна тільки попадати, тільки за тим талісманом. Більше тут сенсу, я бачу, немає. Так, ну все, тоді ми з тою річкою Сіофра поки закінчуємо, поки не вб'ємо генерала Радана, чи як його там, щоб попасти в то місто Нокрон. Те відео вийшло коротке, ну нічого не поробиш. Так, будемо.